Людмила Віталіївна дізналась про старт нової хвилі видачі продуктових наборів від Ради оборони міста та Криворізького міськвиконкому прогресивним методом з інтернету, з соцмережі. Отримує вже не вперше, в зручному для себе місці – Палаці культури «Південний». Радіє такій підтримці від міста.
Із Фейсбука, інтернет. Так, ну і радіо, <laughs> людське радіо «Молва», що є така програма, дуже доречна допомога, дуже своєчасна допомога. Ну і тим, хто організував, що це зробив, дуже велика подяка від всіх мешканців нашого міста.
Світлана Митрофанівна також завітала до центру видачі продуктових наборів до Палацу культури «Південний», адже він майже поруч із її будинком. Містянку швидко обслужили та видали пакунок, на який вона має право. Зараз на заслуженому відпочинку. Працювала операторкою по насосам на цементному заводі на НКГЗК близько 30 років.
Дуже добре, оперативно, дівчатка всі ввічливі, допомагають старушкам і винести, і упакувати. Нічого не скажу. Велике їм дякую за їхню оперативність, за нашу міську раду, за допомогу і за оборону нашого міста, нашим керівникам. Велике дякую.
Нова хвиля видачі продуктових наборів від Ради оборони міста та Криворізького міськвиконкому розпочалась 10 листопада. Мешканці Інгулецького району з першого дня поновлення цієї програми активно приходять до пунктів видачі за своїми пакунками. До їх складу входить борошно, цукор, крупа пшенична, макаронні вироби, свинина тушкована, соняшникова олія, згущене молоко.
У нас в Інгулецькому районі передбачена видача 8900 проднаборів. І наразі вже на сьогоднішній день видано 2560 наборів. А люди, ви як бачите, сьогодні на пункті видачі активні люди. Ми попередньо, наші працівники попередньо повідомляють, зв'язуються і назначають час, щоб не були нескладності, не виникали при видачі.
В разі, якщо люди через фізичні особливості не можуть особисто завітати до пунктів видачі продуктових наборів, їм в подальшому здійснюють адресну доставку за місцем проживання. Для цього слід зателефонувати за номером 1520 чи на мобільний номер пункту, який ви бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Віктор Степанов, Перший міський.